Здавала позиції українських військових. Співробітники Буковинської СБУ провели спецоперацію на Дніпропетровщині та затримали інформаторку російської спецслужби, яка шпигувала одразу на двох напрямках оборони Збройних сил України.
За даними контррозвідки Управління Служби безпеки України в Чернівецькій області, зловмисницею виявилася мешканка села на межі Дніпропетровської та Запорізької областей. Продавчиня місцевої крамниці є ідейною прихильницею рашизму. Вона збирала інформацію про розташування підрозділів Збройних сил України та переміщення військової техніки. Отримані розвіддані фігурантка передавала командиру одного з бойових підрозділів Збройних сил РФ. Свої, так би мовити, звіти вона надсилала куратору через посередницю, його сестру, котра проживає у тимчасово окупованому Криму. Також фігурантка намагалася зав'язувати знайомства з українськими військовослужбовцями, щоби дізнатися про плани і наміри Сил оборони щодо дій на лінії фронту.
Російську інформаторку затримали на гарячому, коли вона фотографувала переміщення української бронетехніки. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили затриманій про підозру несанкціоноване поширення інформації про переміщення, рух або розташування ЗСУ за можливості їх ідентифікації на місцевості. Зловмисниця перебуває під вартою. Їй загрожує до 12 років тюрми.